Я, Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я хочу вас познайомити з асортиментом нашого розсадника. Але перед тим, як я буду показувати і розказувати про наш асортимент, я хочу звернути увагу, що позаду мене знаходиться нова територія нашого розсадника, маточника, на якому ми вже висадили злаки та осоки. Це не весь асортимент та перелік, однак я це акцентую до того, щоб ви розуміли, що наступного року у нас вже буде в пропозиції більше рослин за асортиментом і за кількістю. А що вже стосується наших рослин, то можна на прикладі ось цього очітку показати і розказати вам, яким способом і як ми вирощуємо ці рослини. Я буду говорити тільки те, що буде вам цікаво. Так, якщо вам буде цікаво щось щодо технологій, як ми їх ділимо або живцюємо, можете записатися на екскурсії, вони у нас дуже часто проходять. Ви проведете цілий день в розсаднику, і в моєму особистому саду, і в виставкових садах. Тому я думаю, що вам може бути це цікаво. Всі рослини, які ми відвантажуємо замовникам, ми продаємо виключно в контейнерах. Є випадки, коли ми можемо викопати їх з ґрунту, але це тільки ранньою весною або пізньою осінню, і невеликий асортимент їх буде. З чим це пов'язано? Коли у вас рослина є в контейнері, вона гарно вкорінилася, вона має певний обрис, ну, контейнер їй не заважає, да, оцій грудці розпадатися, її буде легко транспортувати, її буде легко висаджувати і виставляти, коли ви будете створювати свій квітник. За нею легко буде доглядати, наприклад, якщо ви не встигли посадити, ви можете хоч там місяць-два, вона у вас може бути в контейнері, тільки необхідно за нею доглядати, це здійснювати полив. Якщо говорити про рослину, викопану з ґрунту, то декоративність у неї часто дуже втрачається. І ось всі ці чинники, які я сказав, впливають на якість матеріалу, який продається, вони також там присутні. Тобі ж грудка буде розпадатися, ці рослини будуть в пакетах, як правило, їх важко транспортувати, ручки пакетів рвуться, контейнери можна поставити один на один, наприклад, ось так, да? І так само транспортувати. Тому ми продаємо рослини в контейнерах. Рослини у нас всі підписані за сортами.
І ми вже попіклувалися про те, щоб у нас в кожній рослинці було добриво. Це добриво пролонгованої дії, воно працює десь приблизно півроку, тобто це добриво, яке береться на півроку. Ми закладаємо їх у всі контейнери. Деякі ми закладали зверху, це ті, які були висаджені раніше, і, наприклад, ми їх... Наприклад, тут, як ось тут можна побачити, нещодавно ми їх поклали, тому що деякі рослини розвивалися, в принципі, непогано і без цього добрива. Але ми прийняли рішення, я прийняв рішення, що ми будемо у всі рослини додавати ось цей препарат. Єдине, що коли ми зараз вже висаджуємо рослини, а ми одразу додаємо добриво в сам контейнер, ви його зверху не побачите. Але якщо захочете, ми можемо будь-яку рослинку витягнути з контейнеру, і ви подивитесь, що там добриво буде всередині в ґрунті, а не зверху. Це дає вам можливість забезпечити рослину зарядом певної енергії, коли ви будете її висаджувати. Одразу вам хочу сказати, що в принципі для квітників сучасних, коли використовуються злаки та квіти багаторічні, їх не потрібно, ну, їм не потрібно давати добриво. І навіть бідні ґрунти для них будуть найкращі, якщо чесно. Однак контейнер – це стрес. І щоб рослина була гарна весь період, ми маємо це добриво дати. Тобі ж це не для того, щоб воно у вас гарно росло в ґрунті, а для того, щоб поки воно розвивається в контейнері, воно було привабливо, і коли ви його посадите, щоб воно одразу було декоративне. Ну ось зараз на прикладі бджолоцвіта і піровський я покажу. Подивіться. Ось піровський лебедолиста. Навіть попри те, що в неї вже немає такої декоративності, але ось зараз вам покажу, є, в принципі, непогані варіанти, які ще цвітуть, так? Але, тим не менш, все одно ми дали це добриво, тому що ми знаємо, що воно ще буде працювати і рослині буде легше потім навесні вийти. Рослини вкорінені, можна показати вам ось тут, бачите, ось таким штукою вона формує свою, обвиває цей контейнер, і тому їх сміливо можна саджати. І багато хто у мене запитує, а чи можна посадити рослину зараз, чи коли буде спекотно, чи не спекотно. Справа в тому, що коли ви рослину висаджуєте з контейнера, ви це можете робити хоч в грудні, в січні, в липні, коли завгодно. Коли навіть буде Заморозок і мороз, якщо вони тут будуть просто як така лідишка всередині, коли ви витягуєте з контейнера, вона в анабіозі вже, тобі ж їй, в принципі, нічого не буде. Ви її посадили, якщо ви землю там прикрили і можете зробити цю ямочку, поставили навіть замерзши цей, ну, контейнер забрали, поставили цю рослинку, ось, і все, і вона навесні у вас гарно вийде. Тобто з цим проблем точно немає. Так само і літом, коли висаджуємо з контейнера, це можна робити в будь-яку пору року. Зараз я вам хочу показати, ну, зрозуміло, що у мене є злаки, які я люблю, і квіти, і пройдемось по асортименту, щоб ви подивилися, які у нас є рослини, що ми вам можемо запропонувати. Я вам хочу розказати окремо про злаки, осоки і про квіти, але перед цим просто заакцентую увагу на рослини, які цвітуть зараз, а зараз вже осінь. Ось можна побачити каламінта. Вона, ну, деякі її плутають, або навпаки, вона для когось схожа з котячою м'ятою, але вона, ну, зовсім по-іншому має запах. Вона цвіте або біленьким, або ось таким ось рожевим, ну, таким бліда-бліда, таким фіолетовим кольором, і так само і посухостійка, і дуже гарно буде пасувати в природні сади. Наприклад, ті, хто вже не хоче бачити котячу м'яту, можуть використовувати таку рослину. Ну, на осінь у нас однозначно це очітки. І тут у нас також представлені деякі сорти від бриліанта до матрони. В общем, їх тут штук 5-6 сортів. Одразу ще раз хочу сказати, що не завжди, коли ми дивимося на рослину в контейнері, вона буде в ґрунті така сама. Вона буде більшою, їй буде комфортніше, тому це ось такий є, ну, недолік рослин в контейнерах. Однак я у всіх своїх проєктах використовую очітки через те, що вони і на зиму залишаються гарними, і вони і тримають нормально свою структуру, від снігу не ламаються, і навесні вони шикарні, і цвітуть гарно восени. І вони посухостійкі. Так, це може така квіточка бабусіна або дідусіна, хто як там її сприймає. Однак я хочу сказати, що без неї сучасний сад я не бачу. Так само, як і без того самого бджолоцвіта, який так само зараз цвіте. Подивіться, коли є певний масив, дуже цікава рослина, я думаю, що ви її знаєте, однак я роблю акцент на те, що зараз цвіте. Ну і є такі лілійники деякі, як, наприклад, Стела Деора, які будуть цвісти дуже довгий проміжок часу. Тому також, коли формуєте свої квітники, про це знайте. Ось це єдина однорічна рослина, яку я використовую, це вербена банарська.
Але я раджу, попри те, що вона однорічна, я раджу все одно її купувати навіть зараз вам, тому що коли ви її висадите зараз в ґрунт, я вам зараз покажу такий момент, якщо б у нас було тепло, ви подивіться, який вона дала б шалений приріст. Вона б ще цвіла і цвіла. Ну, на жаль, цього не буде при морозах, вона зрозуміла, що це все посохне, однак цінність її буде в тому, що якщо ви її залишите на весну, не будете зрізати ось це все, вона насіється, і у вас тоді будуть великі гарні масиви цієї вербени. Тобі ж зараз заплатите там якусь суму за один-два контейнери, розсадите в квітниках, і потім будете її мати в своїх квітниках постійно. Ну і, як на мене, ми не можемо обійтись восени без айстр. Їх у нас так само чимало. Загалом у нас десь порядка 150 рослин, ну це квіти, і десь порядка 100 сортів злаків, які ми продаємо. Ви можете побачити тут айстр дійсно дуже багато, починаючи від звичайних новоанглійських, новобельгійських. Ось ця шикарнюча айстра, це сорту Fellowship. Вона дійсно, як для мене, стала декілька років тому відкриттям. Але є і серцелисті айстри, і верескові, і в тому числі ось багато кому подобається пурпурдом. Ну, і зрозуміло, її дійсно є за що любити, тому що такий яскравий колір, гарно вона тримає свій кущ і, в принципі, на зиму залишається непоганою такою структурною рослиною. Ну і, власне, зараз ми розширяємо асортимент цих айстр. Не впевнений, що прямо буде вся ця лінійка там наступного року, бо деякі рослини тільки-тільки розсаджуються. Однак мені хочеться подивитися і потім обрати для себе якісь фаворити і там залишити там 7-10 сортів і вже на них робити акцент, чом би і ні. А я вас хочу запросити на ще одну контейнерну площадку. Коли ми формували контейнерні площадки, то на ту кількість рослин, яка у нас є, ми не можемо виставити, ну, бо у нас обмежена площа. Тому ми просто зробили там по 25, по 30 штук, такими квадратами ці рослини розставили, а решта рослин у нас виставлена на інших контейнерних площадках, вони просто там зберігаються. Хотілося б на цій щось ще сказати. Тут якраз представлений посухостійкий асортимент у вигляді костриць. Їх у нас сортів 4 або 5. Ось це костриця червона, є звичайна сиза, є вівсюнець. Ось його можна побачити тут, наприклад.
Є у нас гіпсофіла повзуча, тобі ж ті рослини, які гарно ростуть саме в посушливих умовах. Так само, наприклад, як і ось ця Вероніка сиза. Тобі ж вона себе чудово поводить без води, а з водою, навпаки, вона, ну, там пригнічується. Ну і є велика кількість шавлій, на них також зупинятися не буду. І є ще дуже цікава посухостійка рослина, дуже структурна, це костриця Мейра. Вона прям не поступається пенісетумам за розмірами, може бути ось так десь сантиметрів під 70 діаметром. Окремо хочу наголосити на куничнику, ну куди ж я без нього, так? Чому? Тому що є він у нас в різних розмірах. Ось це, щоб ви розуміли, 1,5-літровий контейнер, достатньо такий гарний набитий. Є ось такий 2-літровий контейнер, просто більший за розміром. Це сорт, ще раз нагадаю, Карл Фостер. Є у нас ось такий 5-літровий контейнер, кому потрібно вже побільше рослинку мати, да? І є у нас ось такі велетні в 10-літрових контейнерах. Тобі ж, якщо ви хочете вже мати певний ефект, ну так от поставлю, щоб було зрозуміло, так? Пам'ятаєте, я наголошував, що ми рослини з ґрунту не продаємо. Так, ми їх краще перевалимо в контейнер, і ви можете в будь-який момент пересадити, навіть волоті у вас збережуться, якщо зможемо, ну, коректно його там транспортувати, так? І ви вже будете мати гарний великий кущ, який навесні дуже швидко стартане. Така сама ситуація у нас із щучником є. Це 1,5-літрові контейнери. До речі, щучника у нас десь сорта 4. Це, дивіться, які гарні 5-літрові і ось величезні 10-літрові є. Тобі ж, якщо хочете мати одразу гарний результат, то можна принаймні ці рослини купити в достатньо великих розмірах. Щодо міскантусів і еріантуса, одразу хочу сказати, пампасна трава, картадерія, яка в наших умовах може вижити, а може не вижити. А ось еріантус – це пампасець. Бачите, яка висота у нього волотей? Він у нас нормально себе поводить. Так, він не такий привабливий, він там не з такими волотями, як пампасна трава, але, ну, це зовсім інша рослина. Коли говорять, що продають пампасець, а деякі думають, що вони купують, ну, продають ось це, а деякі думають, що вони купують пампасну траву, яка буде такої висоти. То вас, ну, вибачте, або дурять, або ви не розібралися в рослинах, які ви купуєте.
Міскантуси. Деякі із них у нас продаються в 1,5 або в 3-літрових контейнерах. Наступного року будемо продавати в 5 та 10-літрових. Бачите, які вже гарні також у них волоті є. Деякі із них можуть, не так сильно розвиватися в контейнерах, але це тільки питання, як ви їх висадите в ґрунт. Вони тоді можете подивитись, наскільки швидко вони вже почали формувати свою цю розетку, збільшувати її і захоплювати територію контейнера. Ну і ще їх штук 10-15, я на кожному зупинятися не буду. Мені здається, що вам було б цікаво ще побачити пінісетуми. Їх також штук 6 сортів. Ну, в даному випадку ось це Red Hat. Це, принаймні, в нашому розсаднику найбільший пенісетум, який буде там чуть ли не до метра в діаметрі і навіть там метр 20, метр 30 заввишки. І ми для того, щоб вам було комфортніше, згрупували рослини за сортами і за видами. Тобі ж міскантуси в одному боці всі. Пенісетуми можете побачити від Little Bunny до, наприклад, Хемельна, до, наприклад, Маундрі. Тобі ж ви одразу підходите, бачите, ага, пенісетум, подобається якась волоть, запитали, який розмір, якого вона буде формату, і одразу собі рослину можете придбати. Мені здається, що це достатньо комфортно буде для вас, тому що не всі розуміються, чим відрізняється куничник Авердам від Аваланжа, від Карл Фостера або від діамантового куничника. А так ми їх поставили з одного боку, і ви вже принаймні можете подивитись в контейнері, які вони є. Ще дуже така цікава, як на мене, рослина – це спарабол в ріджі. У нас, ну, станом на зараз залишився тільки в ріджі, тому що повітряні розлоги ми розсадили, їх поки немає в продажу, але в ріджі це такий потужний буде кущ, це він в декілька разів більше, ніж той самий повітряний або розлогий. І з часом він так достатньо має таку серйозну біомасу тут от цих своїх листочків, і ось достатньо такий високий. Але він, як вам сказати, ну якщо подивитись, він, ну, проглядний, тобі ж з точки зору дизайну його можна посадити, ну не прям там, може, на перший план, але ну, і не фоном він буде, тому що це не міскантус, який там розростеться до гігантських масштабів. Ну і ми вже почали ділити, я маю на увазі з цього року малінії. У нас є і Транспарент, і Хейдебраут, і Black Arrow буде на наступний рік, і там ще штуки 4-5 сортів.
А також у нас є чимало проса. Оце такі велетні, це, до речі, сорт Dallas Blues. Ну і тут є їх дуже багато. І Prairie Sky, і Strictum, і Heavy Metal, і з червоними кінчиками деякі сорти. Зможете глянути. Тобі ж асортимент чималий, а само проса цікаво тим, що це також посухостійка рослина. Хочу вас тільки зорієнтувати, що проса не любить, коли його поливають, тому що коли він буде в структурі квітника і на нього буде потрапляти аж багато води, вологи, воно буде розпадатися. Для того, щоб воно тримало структуру, потрібно, щоб, якщо ви навіть прокладаєте якусь краплю, оминати це проса або прокладати її меншою, тому що будете стикатися з тим, що вона буде втрачати декоративність. А зараз я вам покажу ще кущі, які також ми вирощуємо для своїх замовників. Хочу звернути увагу на жимолость шапкову, це вічнозелений кущ. Він ще буде потім давати, ну, буде цвісти і давати такі достатньо цікаві плоди. Але перевага в тому, що це десь кущ буде метром діаметром, ну і зрозуміло, що і на зиму залишається зеленим. І у нас є велика кількість гортензій, це гортензії волотисті, як правило, сортів 7-10. І в тому числі є навіть гортензії деревовидні, Анабель Стронг, яка буде гарно триматися, не буде розвалюватися, на відміну від Анабель. А також є гортензія навіть макрофіла, крупнолиста. В наявності є і верби, і бузина двох сортів, і в тому числі пухироплідники. Для мене з кущами це є певний експеримент насправді, тому що я завжди думав, що буду вирощувати тільки квіти та злаки, але сталося ну, от таким чином. І мені здається, що людині, яка приїде в розсадник купувати рослини, в принципі, може подивитися на якісь кущі і придбати їх в тому числі і собі. Ну, на цьому моя екскурсія по асортименту, який у нас є в розсаднику, добігає кінця. З більш детальною інформацією ви можете ознайомитися в прайсі, який є в описі під цим відео. А я з вами прощаюсь, нам всім бажаю перемоги та миру і зустрінемося в наступних роликах. Пока-пока.